Добрий день, малята! Рада вас вітати! Дітки, погляньте, кого ви бачите на картинці? Це дітки, вони граються кубиками. Хлопчик Тарасик на машині привіз різнокольорові кубики. Марічка будує дім, а Сашко будує вежу. Вони граються дружно, допомагають один одному. Ми зараз, дітки, будемо кубиками грати і будемо вежу будувати. Давайте розглянемо кубики, якого кольору вони. Ось жовтий кубик. Скільки їх? Жовтий кубик один. Поряд з ним з'явився червоний, синій, зелений. Зараз їх скільки? Багато. Вірно. Зараз, дітки, ми побудуємо вежу. На синій кубик поставимо зелений. На зелений ми поставимо червоний. А на червоний ще один жовтий. Ось яка вежа у нас вийшла. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення! Чекаю на ваші фото.